Добрий день, рада усіх вітати. Мене звати Дарина Васильєва, я старший науковий співробітник Інституту педагогіки Національної академії педагогічних наук України. І сьогодні я б хотіла презентувати навчальний посібник «Математика» для першого класу авторського колективу Певз Валентина Григорівна та Васильєва Дарина Володимирівна. Отже, наш навчальний посібник складається з трьох частин і створений на основі типової освітньої програми, яка розроблена під керівництвом Олександри Яківни Савченко. Крім того, він створений на основі підручника, який вже був надрукований за державні кошти п'ять років назад і вже, відповідно, п'ять років апробовувався в навчальних закладах по всій Україні. Тепер зрозуміло, що він удосконалений, видозмінений, розділений на е, три частини. І сьогодні я презентую вам навчальний посібник «Математика для першого класу». Перш за все, хочу розказати вам про нього більше, про його особливості, погортати з вами його сторінки. І розпочинаю, звісно, з першого розвороту першої частини, який ось так яскраво і кольорово виглядає, для того, щоб змотивувати учнів до навчання, для того, щоб показати, як математика пов'язана з оточуючим життям. І такі розвороти є в кожній з частин. Ось цей розворот, наприклад, розпочинає другу частину нашого посібника. І хотілося б зазначити, що це не просто розвороти, а ще й можливість вчителю показати результати проєктної роботи учнів. Тобто на основі цих розворотів вчитель може запропонувати учням виконати проєкт, який так і буде називатися «Все навкруги математика». Учні впродовж певного періоду помічають числа, величини навколо себе, замальовують або фотографують на телефон і, відповідно, створюють ось такі колажі. Це можна виконувати як індивідуально, так в парах чи в групі. Ну, а вже в другому семестрі, так, в третій частині ми бачимо колаж, який називається «Так починалась математика». Тобто можна залучити учнів до пошукової роботи з елементами історії математики. Учні можуть дізнатися більше про нумерацію різних народів, так, і, відповідно, побачити, як математика розвивалася з року в рік, в століття. Далі хочу розказати про структуру посібника. Зрозуміло, що є вступ, але вступ у нас поданий у вигляді знайомства. Знайомство учнів з головними героями Мрійницею і Поспішайкою.
Це хлопчик і дівчинка, які зустрічаються на кожній сторінці нашого підручника, адже вони запрошують на початку учнів подорожувати стежинками математики. І, відповідно, наш зміст виглядає ось таким чином. Ви бачите, навчальна тема подана у вигляді подорожі до певного міста, міста просторові відношення, наступна навчальна тема, так, це подорож до міста цифри і числа. І, відповідно, оскільки ми говоримо про подорожі, то кожний крок, який ми робимо, це урок. Дуже зручно для вчителя, що в навчальному посібнику є розворотна система. Тобто кожен урок, ви бачите, так, ми почали подорож, написано крок один, тобто весь цей розворот призначений для першого уроку математика. Тобто учні розв'язують завдання спершу усно, а потім набувають досвіду за допомогою завдань, що знаходяться з правого боку розвороту. Ще декілька розворотів покажу, для того, щоб ви побачили, що зліва може міститися і теорія, а крім того, може міститися ще й практичні роботи, оскільки пам'ятаємо, що нова українська школа заснована на діяльнісному підході, тож зрозуміло, що для учнів дуже корисно виконувати різноманітні практичні роботи. Наприклад, скласти на парті з паличок ламану під час вивчення так, ламаних, або зробити відрізки перегинанням під час того, коли ми говоримо про відрізки, або при вивченні діаграм попросити учнів побудувати діаграму на основі аналізу малюнку з різною погодою. Крім того, ми починаємо наш посібник з все ж таки повторення, з актуалізації опорних знань і досвіду учнів, що вже є на даний конкретний момент. Зрозуміло, що деякі учні могли відвідувати дитячий садок і, скажімо так, їм вже знайомі, знайома тема просторові відношення, але все одно ми розпочинаємо саме з неї, актуалізуємо ці знання, і в той же час це дає змогу учням деякий час просто адаптуватися так до того, як відбувається навчання в школі. Крім того, хотіла б звернути вашу увагу на те, що в деяких завданнях подано підзавдання, що дає змогу організувати вчителю роботу в групах і в парах. Ну, наприклад, завдання «Опиши, що ти бачиш на малюнку, використовуючи певні слова». Вчитель може запропонувати це завдання для пари, і, відповідно, один учень описує другому перший малюнок, а другий описує першому другий малюнок. Може бути і навпаки, організувати роботу в групах, і одна з груп описує між собою малюнок перший, друга група описує другий малюнок, а потім, відповідно, вони презентують свої відповіді всьому класу.
Також, як я вже зазначала, окрім того, що у нас є чітка структура, так, подорожі, кроки, ще й міститься теоретичний матеріал. Але зрозуміло, що він поданий не у вигляді тексту, а у вигляді малюнків та реплік головних героїв. Завдання, які учні мають виконати письмово, вони є е, такими зацікавлюючими для учнів. Тут вони мають обводити правильні відповіді, доповнювати числові послідовності, зафарбовувати об'єкти, що відповідають певним ознакам, моделювати процеси, заповнювати пропуски. Так? Крім того, обов'язково присутні завдання на відповідності, наприклад, відповідність малюнку і певної рівності. Якщо йде мова про задачі, то вони можуть бути подані у вигляді малюнків, як ви це бачите, дуже багато так, на цьому, на цих двох скрінах малюнків, і відповідно до них учні мають сконструювати рівність. Або ж, наприклад, завдання в віршованій формі, що також стимулює учнів до виконання цього завдання. Приділяється увага міжпредметним зв'язкам. Якщо говоримо про число сім, то тут же говоримо про сім нот. Якщо пропонуємо завдання про їжачка, то обов'язково наголошуємо на тому, що їжачок їсть черв'ячків. І є додаткове запитання, чому ж іноді ми бачимо їжачка в різних відео чи малюнках з яблуком на спині. Тобто створюються умови для того, щоб вчитель на уроці розглядав і залучав знання з різних галузей знань. Пам'ятаємо, що нова українська школа – це реформа, яка створена для того, щоб учні хотіли навчатися, щоб їм було цікаво навчатися і щоб вони розвивали якомога більше саме м'які навички. Адже дуже важко в такому мінливому світі передбачити, який саме обсяг знань знадобиться учням. Але ми точно знаємо, що пріоритетними компетентностями сучасної людини є вміння вчитися, креативність, критичне мислення, спілкування, робота в команді. І саме тому завдання в навчальному посібнику створювались таким чином, щоб в процесі їх виконання розвивати ці навички. Є багато завдань на знаходження помилки, на виправлення помилки безпосередньо в самому посібнику. Як е, окрема лінія йде розвиток логічного мислення, тобто ми багато цьому приділяємо увагу, є завдання на знаходження спільних ознак, відмінних ознак, типове завдання на порівняння кількості предметів сформульовано таким чином: хто може побудувати вищу вежу? Тобто спершу учні мають все ж таки порахувати кількість кубиків у кожного, Потім іде вже обговорення з приводу того, у кого з дітей які є можливості. І якщо говорити про логічне мислення і завдання з логічним навантаженням, вони вкраплюються не лише в кожен урок, а наприкінці кожної навчальної теми, зрозуміло, що йде урок узагальнення і систематизації, на якому ми розв'язуємо типові завдання з цієї теми, вони знаходяться в рубриці «Я вже вмію і знаю», і виділяється окремий час на е, завдання з логічним навантаженням «Міркуй, розв'язуй, зростай». Зрозуміло, що вчитель може дійсно на уроці узагальнення і систематизації виділяти цей час, або може пропонувати ці завдання як окремі, додаткові для певних учнів впродовж вивчення цієї теми. Креативність. Зараз надзвичайно затребувані люди, у яких активно розвинута креативність, і, звісно, ми маємо змогу розвивати креативність на уроках математики, пропонуючи учням створювати свої геометричні послідовності, пропонуючи учням формулювати умови задач і, наприклад, за певними моделями, в даному випадку за малюнком, записувати вирази чи задачі. У кожного це буде задача зі своєю фабулою, і крім того, до такого малюнку можна навести декілька виразів і декілька задач, тож ми навіть вчимо учнів просто дивитися на проблему з різних боків, розуміти, що вона може мати декілька розв'язків. Фінансова грамотність теж нерозривно пов'язана з математикою. В посібнику ми активно говоримо про гроші, про їх обіг, про купівлю і продаж товарів, а також про можливість купівлі певного товару, володіючи обмеженими засобами. Ну і зрозуміло, що в сучасних реаліях неможливо не звертати увагу на здоров'я, на безпеку учнів, тож деяка частина завдань присвячена саме цьому. І безпечному поводженню на вулиці, правилам дорожнього руху і службам, які допомагають нам в критичних ситуаціях. І зрозуміло, що кожен з учнів має бути перш за все патріотом і пишатися рідною країною. Тож, розв'язуючи завдання з посібника, вони дізнаються цікаве про гори, про річки, про цікаві визначні місця. Вони захочуть подорожувати і дійсно почнуть пишатися своєю країною. Для підсумку назву особливості навчального посібника. Перш за все, він моделює процес навчання.
Вчителю дуже легко видно, які завдання виконуються усно, які письмово, яку практичну роботу можна запропонувати, які завдання можна запропонувати додатково, де виділити час на розвиток логічного мислення, яку проєктну роботу запропонувати тощо. Ну і зрозуміло, що крім цього, посібник забезпечує реалізацію мотиваці... мотиваційної, інформаційної, діяльнісної, розвивальної та виховної функцій, сприяє активній взаємодії всіх учасників навчального процесу, сприяє розвиткові системи цінностей, пізнавальної самостійності, критичного мислення, творчих здібностей і психічних процесів учнів, забезпечує формування інтелектуальних умінь і навичок. І наприкінці хочу сказати, обов'язково зайдіть на власні очі, перегляньте посібник і переконайтеся, що за цим посібником вчителю дуже легко працювати, а учням дуже цікаво навчатися. Я дякую за увагу і до наступних зустрічей!